Кажете? Як, який час? Що ви кажете? Ну повторіть, будь ласка.
Покажи, де вилетіла ямка.
Я вам ще раз показую, воно не тримається, все.
Ти фотографуєш мене, яке ти маєш право.
Прошу?
Ти люблять.
Ну давайте. Давайте. Давайте, що ж ви? Що ж ви, пане, крадете гроші, ви погано робите.
А сховай дебільний.
Нормально робить, все нормально.
Тобто ви вважаєте це нормально?
Взяв якусь шкарлупку, тут шкарлупа є, блядь.
Будемо бачити,
Ага.
Мужчина, подивіться, будь ласка,
Займайся своєю роботою, що ти дограєшся, я тобі кажу, дограєшся.
Добре. І що ви зробите мені?
подивіться, будь ласка, подивіться, що
Що ви, пане, мені зробите?
Що ти фотографуєш?
ви.
Кажу, що ви мені зробите? Скажіть, ну а що ви мені погрожуєте?
А ніхто вам не погрожує.
Ну а чого ви мені кажете, дограєшся?
Ти до людей цей.
Я кажу, ви тут дули в лужу.
Люди мають роботу.
От в це місце ви задували в лужу, і воно не тримається взагалі.
Що було? Де вилетіло? Де вилетіло?
Тримається, воно все
А ви знаєте,
Де вилетіло,
приживеться.
як працює.
Що приживеться, пане? Впевнення?
Ви знаєте, секундочку, секундочку.
Добре, давайте подивимося, як.
Ви знаєте, по якому принципу працює?
Так.
Ніхуя він не знає.
Ну.
Знаєте?
Пане, припиніть матюкатися, я ще раз говорю.
Знаєте? По якому принципу працює?
Що? Видувається вода, на матову вологу поверхню наноситься більш бітумна емульсія з гравійною сумішю, саме так.
Видуває? Імун. Саме так. Що було зроблено не так?
Тут?
Так,
Тут не було води, то води, тут була калюжа. Я ще раз кажу, це дуже добре видно, видно.
вода була видута.
Самі кажуть, що воду видали. Ми ж кажуть, що воду видали.
Ну ви ж бачили відео, пане.